Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Громадянина Подоляк, якщо для вас Путін пан, як ви весь час говорите, то для цілої країни Путін міжнародний злочинець, терорист і покидьок. Тому обережніше з термінами, пише Степан Хмара, герой України, відомий дисидент та поет. Скільки ще можна тримати дипломатичні відносини з Білоруссю та Іраном? Це питання до всієї нашої влади. Пане Залужний, висловіться, адже ви голос армії. Скільки ще будемо терпіти колаборантів, які сидять у В Р У та інших місцевих структурах, таких як О П З Ж та інші промосковські організації? Чому досі не заборонена найпотужніша організація російського Ф С Б У П Ц Російська Православна Церква? Чому не закриті всі її монастирі, кубло колаборантів і прихисток для російських Д Р Г? Крім того, Хмара підкреслив, зелені гниди перетворюються на московські воші. На внутрішньому фронті п'ята колона оговтується і поступово переходить в наступ. Кому не зрозуміло, що московська церква найбільш розгалужена легальна антиукраїнська підривна московська організація в Україні. Це що, на п'яту колону не розповсюджується закон про воєнний стан? Чому поліція, С Б У не виконує свої повноваження і не застосовує закон, не порушує кримінальні провадження проти організації цієї провокації? Чому органи влади на місцях спокійно спостерігають за злочинною бездіяльністю силових структур? Вони що, виконують незаконне розпорядження з Банкової? Вони що, забули, що давали присягу на вірність українському народові, а не Зеленському і не його ОЗУ, Татарових, Єрмаків, Подоляків та іншої швалі? Якщо вони все це забули, то громадськість має їм рішуче нагадати, що Конституція звільняє їх від виконання злочинних наказів. Влада плюнула в свій час у вічі всім українцям, осквернивши Святу Софію, завівши туди і поставивши поруч московського ублюдка Онуфрія. Чому влада ображає честь і гідність всіх захисників України, даючи вказівку переслідувати бойового офіцера генерала Кривоноса? Слідчому Д Б Р Дмитру Павлію нагадаю, що настане час і йому доведеться суворо відповісти за цю провокацію. Якщо влада і Єрмак не схаменеться і думає, що всі його провокаційні вибрики будуть йому сходити з рук під гаслом «не на часі» аж до завершення війни, то помиляєтеся. Я переконаний, що після закінчення війни над Єрмаком повинен відбутися судовий процес і вже за сукупністю оцінок його причетності до злочинів, заподіяних Україні. Таємна зустріч з Патрушевим в Омані і оцінка домовленостей там прийнятих, якщо їх зміст вдасться встановити, злив операцій вагнерівців, очевидна здача Росії сухопутного коридору від Донбасу до Криму і пов'язана з цим трагедія Маріуполя та відкриття подачі дніпровської води до Криму. Неймовірні жертви за очевидний провал підготовки оборони Києва, спроба у перший тиждень війни піти на капітуляцію, відмова інтеграції у будь-які оборонні союзи, про НАТО Зе і зараз боїться навіть згадувати, постійний нейтралітет і ще ряд обіцянок, які дозволили б Московії Україну у свою безправну колонію.
Путін тоді не погодився. Він хотів всього і негайно ліквідації українців як етносу. Тобто, за сукупною оцінкою ролі Єрмака у перечислених вище подіях і подальшою поведінкою, враховуючи всі обставини, обтяжуючи і пом'якшуючи, суд винесе свій вердикт – засудити чи виправдати. Це потрібно не для помсти, а для встановлення справедливості. Без цього на українців чекає непривабливе майбутнє. За те, що ми прощали колишньому президенту завдані нашій державі збитки через злочинну діяльність чи бездіяльність, Україна опинилася в такій драматичній малозахищеній ситуації. За все це український народ тепер розплачується великою кров'ю і великим горем. Хочу нагадати, що жоден український президент не зіграв позитивної ролі в її історії зараз, оскільки йде війна, суд відтерміновується, але не більше, резюмує Хмара. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.